Друзі, вітаю вас! Base of Ukrainian Sport сьогодні підбиває підсумки тринадцятого, чотирнадцятого та навіть частково п'ятнадцятого змагальних днів Олімпійських ігор. Поговоримо, що в нас сталося, які в нас є перспективи медальні. Нагадаю, що сьогодні передостанній змагальний день, можливо, ще завтра наші будуть спортсмени змагатися, але подивимося, що воно у нас буде. Отже, давайте поговоримо про восьме серпня, підсумки цього дня е, і як вони розвиток далі мали. Мене звуть Артем, будь ласка, хто нас дивиться, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки цьому відео, щоб ми могли розвивати наш волонтерський проект. Отже, починаємо. <clears throat> Веслування на двісті метрів. Людмила Луцан та Анастасія Рибачок змог, змогли вийти до півфіналів, але от сьогодні були півфінали. <clears throat> На жаль, вони до фіналу не змогли вийти. Ну, що тут сказати, дистанція двісті метрів для Людмили замала. На минулій Олімпіаді в одиночці в неї було, була нагорода, але було п'ятсот метрів. Нашим дівчатам треба відстань, щоб розігнатися. Тому тут у нас без медалей. Сьогодні от завершилась боротьба, але в наше веслування є про приємні моменти поговорити. Далі парні четвірки, каяки четвірки. Парні чоловічі каяки четвірки. Тут наші хлопці змогли вийти до фіналу і змогли показати дуже хороший результат, лише трішки їм не вистачило до нагороди, вони стали четвертими. Вони дуже сильно провели весь цей цикл змагальний, вони на чемпіонатах світу нагород, світу нагороди вигравали, вони на чемпіонаті світу відразу в минулому році кваліфікувалися на Олімпійські ігри, зовсім трішки не вистачило до нагороди. Таке буває, але в нас дуже хороший результат. Будемо сподіватися, що у нас ця четвірка продовжить показувати цей екіпаж, можливо, з деякими там змінами, але все ж продовжить показувати хороші результати. Вже в Лос-Анджелесі ми зможемо, можливо, навіть розраховувати і на нагороди. Художня гімнастика. Таїсія Онуфрійчук дуже добре провела кваліфікацію. Це наша шістнадцятирічна молода гімнастка талановита.
І вона змогла, зовсім там вона поруч була третє місце в кваліфікації, дуже хороший результат, здається, це особистий її рекорд був в її кар'єрі. Вона лише перший рік виступає серед, на дорослому рівні саме. От фінал не так, на жаль, Таїсія прийшла, були в неї втрати, помилки. В підсумку вона посіла дев'яте місце, але для юної шістнадцятирічної дівчини, в якої лише початок її кар'єри, я думаю, це в неї такі Олімпійські ігри теж перед Лос-Анджелесом, як щоб вона, вона набула необхідного досвіду, дізналася, що таке Олімпіада, вже в неї в Лос-Анджелесі вона має спокійніше виступати. Я думаю, там цілком вона і буде боротися за нагороди, бо це для шістнадцяти років ця дівчина дуже хороший результат і дуже хороший прогрес показує. Скелелазіння. Євгенія Казбекова завершила боротьбу в тринадцятий день змагань. Підсумкове в неї п'ятнадцяте місце. Це Євгенія, нагадаю, була першою українкою, яка саме в скелелазінні отримала олімпійську ліцензію. Сучасне п'ятиборство. На жаль, на жаль, у нас тут дуже прикро, тому що Товкай дуже топово провів фехтування, він посів перше місце і дуже гарно він йшов, він мав виходити спокійно в фінал, але, на жаль, йому не пощастило з конем. Кінь тричі відмовився виконувати, долати перешкоди, і за цей раунд з конем, коли можна було набрати триста балів, Товкай отримав нуль, і вже він там не зміг конкурувати за вихід у фінал. Чекан був двадцять шостий після фехтування. Дуже добре якраз він з конем цей раунд провів, він набрав максимально триста балів, але, на жаль, в топ дев'ять він не потрапив свого півфіналу, і таким чином фінал буде без українців. Особливо, звичайно, за Товкая прикро, він цілком міг виходити в фінал. Я не знаю, чи він там міг би вже боротися, не боротися за нагороди, але прикро. Так, у нас є питання на Ютубі. На вашу думку, окрім Ірини Коляденко, хто здобуде нагороду в останній день ОІ? Ну, ви знаєте, якщо хтось ще крім неї здобуде, це вже буде дуже і дуже хорошим результатом, скажу я так. Ми, ми трошки зараз поговоримо, хто нас може ще нагороди здобуде, але поки що, поки що так. Зараз і до Ірини підійдемо. Будемо сподіватися, що ще в нас будуть нагороди. Валерія Пермикіна, в неї двадцять восьме місце після фехтування, але в неї є непогані шанси потрапити в фінал. Знов таки, все буде залежати від коня, як вона пробіжить, лазер-ран, плавання, я думаю, може поборотися. Нагадаю, фінал виходить по дев'ять з кожного. тридцять шість спортсменів діляться на дві групи по вісімнадцять, і в кожного виходить по дев'ять, тобто цілком є в Пермикіної шанси, в неї там немає якогось критично великого відставання від прохідних місць, все буде залежати від раунда з цим конем. Нагадаю, що коней прибирають вже з п'ятиборця на наступних, і їх не буде. Це взагалі останній старт, там якісь різні ідеї є, що чим замінити. Важка атлетика. Ще одна така прикра ситуація. Каміла Конотоп цілком могла боротися і була претенденткою на срібло навіть. Це вагова категорія до п'ятдесяти дев'яти кілограмів, єдина наша важка атлетка, яка на Олімпіаду пробилася, але вона, на жаль, отримала травму. І по-, але все одно вона посіла сьоме високе місце. В першій спробі вона в ривку змогла сто чотири кілограми показати, а потім в другій спробі травмувалась. Третю теж не виконав. В поштовху вона спочатку сто тридцять заявила це до травми, потім сто двадцять три зробила. Ну і далі не змогла дві спроби використати, на жаль. Ну так, це, кажу, була претендентка на нагороду, цілком могла вона взяти срібло навіть, і там ті результати, які дівчата, з яких взяли медалі, вона їх показувала на минулому, наприклад, чемпіонаті світу. Це її був результат, тобто срібло мало бути, але от травми, на жаль, завадили. До боротьби переходимо. Нагадаю, у нас до цього моменту в боротьбі було у Парвіза Насібова срібло. Там такий був фінал. Парвіз, нагадаю, плюс два бали вигравав вже в кінці сутички. І, скажімо так, скажімо так, я думаю, було б супернику дуже важко ті два бали відіграти, але він ще вирішив зробити кидок. Суперник зробив контрдію і сам заробив два бали. По останній активності вже був попереду. Наші тренери взяли челендж. Там було видно, що під час дії суперника був контакт ноги його із ногою Парвіза. В принципі, в класичній боротьбі це не дозволяється контакт ногами, але ну, судді вирішив, що, скажімо так, це не був той контакт, який має каратися. І тому Парвіз, на жаль, поступився. В нього друге срібло. Ну і Жан Беленюк теж здобув бронзу. Впевнено він провів сутичку тактично проти поляка. В принципі, йому дещо не пощастило в півфіналі. Нагадаю, він поступився за рахунку три три, по останній дії виграв суперник. Але, але, дуже було прикро, адже в півфіналі Жан спокійно міг проходити далі. Цілком йому було це до снаги. Ну а фінал, до речі, виграв Новіков, інший український борець, який змінив громадянство для Болгарії. Він здобув золото. Отже, вільна чоловіча боротьба, вісімдесят шість кілограмів. Василь Михайлов дав бій сильному санмаринцю Майлсу Аміну, який є бронзовим призером минулої Олімпіади, але чотири сім поступився. Ну, ми всі знаємо, хто цікавиться спортом, я думаю, що для Василя Михайлова рідна категорія, так би мовити, це сімдесят дев'ять кілограмів. Він там і, в нього є титули і на чемпіонатах світу, на чемпіонаті Європи, але він, це не олімпійська вагова категорія, він переходить в вісімдесят шість для участі в Олімпіаді, і тут йому просто ваги не вистачає, це помітно. Жіноча вільна боротьба. Аліна Грушина-Акобі, яка важкий шлях здал-, пройшла до цієї своєї першої олімпіади. Нагадаю, вона ще мала брати участь в минулій олімпіаді, але травма завадила. На цій олімпіаді вона таки отримала ліцензію, тому що вдалося нашому, зокрема, ресурсу відсторонити кількох і росіянку, там і білоруську. В одній восьмій суперницею українки була сіяна інша екс-українка Лисак, і п'ять тринадцять Аліна поступалася, але такий чудовий камбек здійснила, шістнадцять тринадцять, вийшла в одну четверту. Але там була сильна інша американка Гелен Маруліс, олімпійська чемпіонка. Знов таки такий бій був близький, сутичка, були певні шанси, але чотири сім українка поступилася. І завершила боротьбу, так як Маруліс не змогла пройти до фіналу. Тож, такі підсумки. Тепер вже давайте до вчорашнього дня переходити і говорити, що у нас там вчора відбулося позитивного. Позитивного, негативного, бо вчора такий був дуже насичений день, багато подій було. Отже, Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. Це вони вийшли, їхній екіпаж вийшов у фінал Олімпіади спочатку. Вчора був і півфінал, і фінал. Скажімо так, букмекери не ставили їх фаворитом в боротьбі за нагороди. Це от прямо скажемо. Але Людмила Лузан і Анастасія Рибачок вчора розпочали теж свій старт. Вони були там в кінці, навіть в топ п'ять не входили, але от це те, що я говорив перед цим. п'ятсот метрів – це зручна дистанція для наших дівчат, тому що вони можуть набрати швидкість. Їм просто двохсот метрів не вистачає, п'ятсот – це їхні. І вони в кінці так гарно провели фініш, що навіть друге місце вирвали. Тобто срібло – це чудовий результат, це повторення їхнього результату в Токіо, ще одна нагорода. Тому дівчата супер провели свій старт. Тут лише доводиться шкодувати, що, на жаль, п'ятсот метрів, тисячу метрів в одиночці не є олімпійською дисципліною. Ми б там теж мали нагороди, можливо, навіть золото. Так, у нас питання в Ютубі. Дуже прикро за коня, не віриться, що у правилах п'ятиборства не прописано дію в такому випадку. Заміна коня, повторні спроби. На жаль, так, нічого не прописано, кінь все вирішує, бо просто тобі, якщо не пощастить з конем, то ти залишаєшся без шансів на, на все фактично, тому що триста очок втратити – це все. Товкай вчора біг там в кінці, але ну, ви самі розумієте, у нього відставання було в півтори хвилини перед лазерраном, а там все на секунди йде рахунок. Друзі, хто нас дивиться, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, лайкніть цю трансляцію, допоможіть нам розвивати наш проект. Отже, тому Анастасія Рибачок, я нагадаю, і Людмила Лузан вчора принесли Україні срібну нагороду. І так, боротьба. Ще одну нагороду нам принесла боротьба.
Ірина Коляденко. Спочатку в одній восьмій фіналу була в неї дуже складна сутичка з монголкою, лише вісім сім їй вдалося перемогти. Потім в чвертьфіналі вже вона більш так спокійна, але теж не прям не, не було щось там такого легкого, але все-таки болгарку Біляну Дудову перемогла сім три. Ну і півфінал. Півфінал це було таке головне випробування все-таки на шляху до фіналу, тому що наша спортсменка зустрічалася з представницею Киргизстану Айсу, Айсулою Тинебековою. Нагадаю, це перша сіяна була, вона перемагала нашу Ірину кілька разів, зокрема і на минулій Олімпіаді, і перемагала на її навіть на чемпіонаті світу, де здобула ліцензію Коляденко минулорічному. Але Ірина якби кожну сутичку все краще і краще проводила, плюс уже киргизці тридцять один рік, можливо, це вдалося б знаки. Вчора вона її перемогла. Причому, якщо так дивитись навіть по рахунку, порівнювати з тим, що було минулі, одна восьма на четверту, дев'ять два, доволі впевнено. Було там два два, коли Ірина поступала за рахунок останньої активної дії, але потім все-таки показала наша спортсменка свій рівень і з рахунком дев'ять два здобула перемогу. Тобто вже є вихід в фінал, вже є навіть срібло, мінімум срібло в нашої спортсменки. Це дуже хороший результат для нашої жіночої боротьби. Можливо, там були перед стартом циклу сподівання, що буде більше нагород, але війна внесла свої корективи, звичайно що. У фіналі буде суперниця Ірини японка Сакура Мотокі, чи Мотокі. Вона в минулому році вигравала срібло чемпіонату світу, але шанси в Ірини є. На золото цілком, скажімо так, першу сію, сіяну вона здолала. Там вже будемо дивитися, що і як буде у нас іти далі. Далі, Олександр Хокані, Хоцянівський, це сто двадцять п'ять кілограмів вільна боротьба до ста двадцяти п'яти, програв дві сутички, спочатку грузину Петріашвілі нуль одинадцять, але грузин зміг вийти в фінал, але сьогодні у втішній сутичці проти поляка Барана теж Олександр програв, завершив він свою і міжнародну кар'єру, і Олімпійські ігри, йому так і не вдалося жодної перемоги на Олімпіаді за три Олімпіади здобути, але він все-таки стабільно проводив ці всі змагання, відбирався на Олімпіаду, тому, на жаль, він в інтерв'ю казав, що намагався, хотів поборотися на цій Олімпіаді за нагороди, але, але йому це не вдалося. Олексій Середа, в нього такий був вчора, він дуже впевнено вийшов до півфіналу, у нього була п'ята позиція, з чотириста сімдесят дев'ять сорок п'ять десятих бала він набрав. Здавалося б, що от-от і має впев... він це в топ вісімнадцять вийшов, і здавалося б, він має впевнено виходити і в фінал в топ дванадцять. чотириста сімдесят п'ять балів, як він там показав, це цілком-цілком вистачало.
Але, на жаль, вона, ця боро... ну, не так впевнено він сьогодні виступив. Так, він вийшов до фіналу, але лише з одинадцятим часом і лише завдяки, що він супер виконав останній стрибок. Більше. Йому треба було набрати десь в районі вісімдесяти двох балів, він ще більше набрав, і це йому дозволило стати одинадцятим. Але в нього було багато помилок, тому важко сьогодні сказати, що він може в фіналі показати. Ну, будемо, звичайно, сподіватися, що все-таки він проведе на такому високому рівні, як провів свої стрибки, які йому дозволили йому вийти в півфінал. Бо фінал не так був. Все-таки якісно проведений, але вболіваємо. Олексій Середа цілком може поборотися за нагороди. В нього він показував такі суми балів в цьому циклі, які цілком дозволяють вигравати бронзову нагороду. Ну, там, мабуть, золото і срібло традиційно два китайці заберуть, а от за бронзу цілком Олексій може поборотися. Цілком. Так, до гімнастики художньої повертаємось. Наша збірна в групових вправах вийшла в фінал багатоборства. Дуже гарний результат дівчата показали. Цілком теж можуть поборотися за нагороди. Сьогодні відбудеться фінал. Сьогодні взагалі у нас багато різних подій. Тож будемо вболівати за наших дівчат. Стартували змагання з брейкінгу. Тут у нас дві наші спортсменки. Бігьол Стефані, Анна Пономаренко та Бігьол Кейт, Катерина Павленко були в одній групі. І, і вони там три суперниці набрали однакову кількість балів, вже рахували лише додаткові голоси. І змогла таки потрапити Кейт до чвертьфіналу. Ну, там вона поступилася дуже сильній китаянській спортсменці Big Girl шість сім один, чи призерки чемпіонату світу, першій сіяні, але тобто чвертьфінал у нас є. Уже якби певні є результати на першому старті. Так, яка ваша думка щодо суддівства на ОІ? Ох, ну, в боротьбі, скажімо так, є таке враження, що нас в греко-римській трішки підзасудили. Парвіз все-таки, я думаю, там контакт з ногою цілком був такий, що супернику мали не давати два бала, давати штрафний бал, попередження, знов ставити в партер. Якби різниця була шість три, і він би був в партері суперник, там уже нічого він не відіграв. Скажімо так. По спортивній гімнастиці теж у багатьох наших спортсменів є зауваження, зокрема в Назара Чепурного. Якщо ви читали інтерв'ю нашого головного тренера Стартинського, він казав, що в фіналі вільних вправ, де Ковтун став четвертий, одному з суперників зарахували елемент, коли він підігнув ноги, тому таке от враження. З іншого боку, не хочеться все, все на суддівство валити, все кажуть, що погані судді. Там, де нас перемагали, то в багатьох видах спорту, скажімо так, не судді в більшості, навіть в більшості були винні, тут власні. На жаль, власні помилки.
Так, давайте продовжимо підбивати підсумки Олімпійських ігор. Український дует з артистич-, з артистичного плавання почав свої змагання вчора. Дівчата показали, Марина та Владислав Олексієви, сестри, двісті шістдесят цілих сорок шість сотих бала. Це їхня найкраща оцінка за цей цикл. Вони на п'ятій місці, п'ятому місці поки що, але перед довільною програмою там зовсім мінімальні відриви між навіть там другим, десь сьомим, шостим, п'ятим місцем. Тобто боротьба за нагороди попереду, там Китай так відірвався. Але наші дівчата ще претендують на нагороди і цілком можуть здобути медаль, тому сьогодні за них будемо вболівати о двадцятій тридцять старт змагань. Давайте трішки поговоримо і про сьогоднішні змагання. Марія Повх не змогла вийти до фіналу. Вона на п'ятому місці в своєму фіналі фінішувала, буде боротися сімнадцяте двадцять четверте місце. Це веслування. Муразі Мчелідзе сьогодні розпочав, це останній наш борець, і дуже сенсаційно він здолав сіяного четвертого турка Ібрахіма Чівчі п'ять один в одній восьмій фіналу. Це така дуже була, ну це сенсація була, тому що ніхто особливо не розраховував, що у нас борець, борець зможе поборотися. В одній четвертій він програв одинадцять нуль дуже сильному борцю з Грузії, але якщо цей грузин тепер в півфіналі вийде в фінал, то Мчелідзе зможе поборотися за право боротися за бронзу. Я думаю, якщо цей суперник вийде в фінал, то там нашого по сітці борця має бути представник Пів-, Південної Африки. Ну, чесно кажучи, про південно-африканську боротьбу нема нічого сказати мені, і я думаю, Мчедлідзе цілком цього південноафриканця здолати і вийти в бронзову сутичку. Будемо сподіватися, для нашої вільної боротьби те, що у нас буде поєдинок за медаль, це буде просто супер досягненням, дивлячись, які були останні результати, прямо навіть супер-супер. Тому будемо чекати. Так, я ще бачу питання на Ютубі в нас. Спортсмен, з яких вид спорту вас найбільше порадив, з яких найбільше засмутили? Ох, ну тут розумієте, якби навіть якщо спортсмени чимось засмутили, да, тут можна говорити, що обставин, що це не провал спортсменів. Ну, Конотоп, як, засмутила не сама Конотоп, а ситуація з Конотоп, скажімо так, тому що срібло вона цілком могла б брати. В гімнастиці, гімнастика і порадувала, бо дуже високі результати, засмутило те, що в нас два четвертих місця, п'яте. Назар Чепурний зробив дуже гарний, добрий свій стрибок, просто теж не пощастило, теж питання і до суддів можуть бути, і просто не пощастило, що, скажімо так, цього балу дуже високо не вистачило. Ну, є, звичайно, інші види спорту, де ми не претендували на медалі, наприклад, але там ми виступили ніж, нижче свого рівня, але тут як про що говорити, мовно, якщо ми очікуємо там від спортсмена, що він буде п'ятнадцятий, він двадцять п'ятий, чи він засмутив, засмутив, але на медальну таблицю це вплив, впливу ніякого не мало. Хто порадив фехтування, звичайно, що порадувало, золото шаблісток, це сенсація була.
Така значна сенсація. Хижняк порадив, що зумів таки здобути не в своїй ваговій категорії. Ну і легка атлетика здивувала, тому що там такі прогнози були, що Магучих так виграє нехай навіть золото, але от і другу медаль були, можливо, Марина Бех-Романчук, можливо, Геращенко, можливо, Коха, а можливо, ніхто не здобуде нічого. Але там ще дві медалі, крім Магучих, є. Це супер результат для нашої легкої атлетики, адже наша тепер легка атлетика це такий виявився на цій олімпіаді найбільш медальним видом спорту. Ну, як найбільш медальним, скажімо так. Три там у нас нагороди, так само у нас три нагороди і в боротьбі, але все-таки атлетиці є золото. З іншої сторони, якщо сьогодні Коляденко виграв золото, то це боротьба стане саме нашим топ-видом спорту один, бо у нас тут і золото буде, срібло і бронза. Звичайно, прикрі четверті місця були кілька. Ну і стрільбі дуже. За стрільбу, наприклад, прикро. Тут не те, що розчарування, знову таки, от буквально трішки не пощастило нам. Тому що, наприклад, фінал двадцять п'ять метрів, двоє наших, десять метрів, вибачте, Коростельов не вийшов і Банькін, їм лише по одному пострілу не вистачило для фіналу. Коростельов у фіналі вийшов таки в топ шість на двадцять п'ять метрів, і там так він йшов, дуже гарно йшов уже один спортсмен, вибув п'ять залишилося, але серію він непогано пробів, так би цілком там теж була б нагорода, аби не та погана серія остання, коли він вибув п'ятим, там би був він і другим, і третім, і першим, міг бути зовсім трішки. Йому не вистачить. Це молодий у нас спортсмен, як для його вік, як для стрільби, тому очікуємо, що зможе він показати ще хороші результати на наступних Олімпійських іграх, на наступних циклах. Друзі, хто нас дивитесь, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, лайкайте цю трансляцію. Так, тут пишуть, що програв наш борець, ну ми це говорили. В принципі, в нього є шанси на медальну сутичку, я вже казав. Треба вболівати за грузина в одній другій фіналу, ну а південноафриканця вже якось треба долати. А медальна сутичка там так буде сильний суперник, якщо вона буде, такий вже це прогноз наперед у нас. Воно, але я ж для нашої вільної боротьби медальна сутичка на Олімпіаді. У нас, я нагадаю, жодного борця взагалі вільному, вільного стилю не відібрався на Олімпіаді, лише тому, що росіян Білорусі вдалося вибити, або вони самі відмовились брати участь в Олімпійських іграх. Лише завдяки цьому наших троє хлопців поїхали, і от в одній четвертій фіналу вже в нас є свій представник. Давайте ще трішки на завершення нашої розмови обговоримо календар на сьогодні, щоб ви знали, коли за кого вболівати, і будемо на цьому завершувати. І вже, можливо, не знаю, завтра або в понеділок будуть підсумки всіх Олімпійських ігор, всіх двох змагальних днів. Подивимося.
Як далі. Ну, і в нас така йде боротьба за топ двадцять ще медального заліку, подивимося. Будемо там, не будемо, це якщо по золоту рахувати, все від Коляденко залежить. Але я думаю, дванадцять нагород, навіть якщо їх буде дванадцять, ми не повторили антирекорд Ріо, ми його побили. Три золота, ну взагалі хто зна коли було. Це ще дванадцятий аж рік, дванадцять років тому, коли ще не було ні війни, ні окупованих територій, де ми втратили багато людей, баз, спортсменів, якщо саме в контексті спорту говоримо. Тому такі от підсумки попередньої Олімпіади. Отже, сьогодні п'ятнадцятий день змагань. Що нам очікувати, що нам чекати? Сучасне п'ятиборство. Перемикіна тут розпочала, вже мала боротьбу, другий розпочата, розпочинатися, нагадаю, вона неї боротьба за фінал цілком під силу. Художня гімнастика групи о п'ятнадцятій, можуть дівчата боротися за нагороди, за високі місця. Брейкінг сьогодні продовжується. Бібой Кузя, Олег Кузнєцов о сімнадцятій нуль нуль. Олег Дорощук, стрибки в висоту о двадцятій нуль нуль. Олег цілком може поборотися, скажімо так, за топ шість, скажімо так, для початку буде непогано для нього. Артистичне плавання сестри Алексієва о двадцятій тридцять продовжують боротьбу. Ну і головна подія для нас це двадцять перша двадцять п'ять, поєдинок за золото Ірини Коляденко проти представниці Японії Сакура Мотокі. Будемо бажати нашим спортсменам найкращих результатів. Дякую, хто дивився нашу трансляцію, хто слухав. З вами був Base of Ukrainian Sports. Ми ще не завершимо.